223 день в Канаді, 22, так, 01.23. І що сьогодні? Сьогодні гарний день, сьогодні понеділок, я сьогодні сам, без Сема, але вже мені придумали роботу. Який в мене гарний фон. <laughs> До нього дійдемо. Починаємо з вчора. Гаррі приїхав. Гаррі приїхав, я прийшов додому, і він же спав. І я думаю, йду гляну, що він там на термостаті наставив. Я наставив на 20, на середину. А я бачу, він скрутив ще менше, поставив десь на 18 градусів. І то воно там не дістає до 18. Ну, але нормально. Мені зараз в кімнаті тепло, нормально, я калорифера не включаю, цієї ночі не буду включати. Бо під ранок вже реально дуже жарко. Можна, звісно, включити на якусь там меншу температуру, але не буду. Не буду. Так що, отаке от. То вечором. А зранку я прокидаюсь, на 7:30 в мене будильник, я встав. Я так розслабився, що я не зрозумів, що то робиться, як будильник заграв. Думаю, що щось не так. Щось не то, що треба. Я би ще поспав, так просипаюсь, що за будильник. На роботу треба вставати. <laughs> Скільки можна. Встав, зібрався. Ну, прокинувся, чую душ. Блін, а Гаррі любить зранку ходити в душ. І він пішов в душ, я вже на нього не чекав. Я в 7:30 стою, туди-сюди зібрався і думаю, ні, йду на роботу, скільки там ті зуби. Я зранку зуби не чищу, я поліскувачем полощу. На ніч тільки чищу. От. І пішов, не дочекався. Прийшов на роботу, зустрів Чака. Чак зразу каже: "Ой, що там, роботи маєш?" Кажу: "Та напевно, що не маю, бо вчора був Сем, він казав, там два замовлення, дві заявки є, але і те не серйозних". І він зразу придумав мені роботу. О, нам треба Westgate, там, де ті три будівлі класних, там, де власники тих всіх будівель, в них є ферми великі, де там хати по три поверха з басейнами, купа території, багато в них тих ферм, але вони живуть іменно в тій будівлі. Westgate називається, там три будівлі. І там одну із них квартиру продають. Цей власник тих будівель продає одну із квартир, вони в основному здають в оренду, але там ті вони розпродають по чуть-чуть. За нормальні гроші, за дорого. І треба її відремонтувати. Їдемо туди. Ну, треба, то треба, їдемо. Що я буду робити? Я пішов, ну, зранку я собі пішов, зробив, звісно, кави, переодівся. Бо ми зустрілися з Чаком на паркінгу. Я спустився вниз, бо я ще одяг там кинув на сушарку. А, прати. Я сьогодні закинув зранку прати одяг, а потім і висушив. І він сів в ліфт, їде на перший, а я ні, я їду на четвертий, я ще кави поп'ю собі. <laughs> Отаке от. Переодінусь, попив собі кави, переодівся, солодкого приніс там, нормально собі посидів, потім пішов, обійшов технічні приміщення, ніхто мене не гонить нікуди, я Tower A, Tower B, другий поверх, все, що треба, обійшов. Прийшов до комп'ютера, І Чак каже: "Ой, нема заявок, тільки три заявки". Я дивлюсь, ага. Прочитав, кажу, бачите, то на середу, так що це вже відпадає. Wednesday. Зробимо Wednesday. Я кажу, у мене є така сама наверху, я вже читав. Нічого страшного, зробимо в середу. Цю з температурою нема дозволу на вхід, а ще одна якась там дурниця. Не працює вентиляція в туалеті. А Чак має такий апарат з вентилятором, який вимірює швидкість вітру. І дуже чутливий, там от легесенько подув, він зразу крутиться і швидкість вітру визначає. Він каже: "Візьми собі тот". А я так можу перевірити. Візьми, візьми, покажеш, що воно працює. Я знаю, що там, кажу, сталося. Швидше за все, закрита вентиляційна решітка. І все. Все, що сталося. Її так просто не відкриєш, треба отаку довгу викрутку і туди залізти і відкрити. Ми всередині вентиляції встановлювали, я колись розказував, такі штучки, знімали оцю решітку, там вона така як жалюзі, і встановлювали пластикову таку автоматичну фігню. Ми настроювали на 3, на 20 з чимось там чи 30 градусів. Якщо така температура, яке 30? 15. 15, по-моєму. Коли така температура, то вони закриваються автоматично. Ну, фішка в тому, що я їх встановлював, потім ставили кришки назад. Я кришку всі закриті відкривав. Руками в мене було викрутки, там можна на силу їх відкрити. Я відкривав і ставив, а сам не відкривав. І от ті, що він не повідкривав, вони тепер. Це. Я прийшов, відкрив і все. Показав їй, що дує, працює. Вона задоволена. І ми вже мали їхати, приїжджають майстри. Сем каже, їдемо туди, і приїжджають майстри встановлювати вікно. В одній з квартир там на балконі розбили вікно. Це вже друга квартира, де на балконі розбили вікно. Хтось там курив, п'янка була чи ще щось. І видно, що чимось таким точковим влупили, розбили, ну, воно подвійний склопакет, одне переднє розбили. І вони прийшли встановлювати. А то встановлювати їм години дві. Я так на то дивлюсь, ну і хто то буде біля них стояти? 2 години. Я, звісно, можу стояти, бавитись в телефоні. Ну, в основному то сама робота, я сам відправляю туди. І він думає, Алекса відправимо. І їдемо. Алекс прийшов, і ми пішли, ми поїхали. Поїхали ми туди, приїхали, взяли інструменти там для малювання, фарбу і почали, ну що, шпаклювати. Я взявся шпаклювати, Чак щось там теж почав робити, плінтуси малювати чи ще щось. Я пошпаклював, зразу взяв фарбу, почав малювати. <clears throat> І доходить 12 година. Ну, час злітає моментально. І Чак каже, так, треба їхати назад, пообідаємо і вернемося знов сюди. Та добре, без проблем, я якраз виробив фарбу. <clears throat> Так і є. Повернулись назад.
Heat. А, повернулись назад, я собі сів поїсти. Десь півгодини я сидів на обіді. Сидів, поїв, подивився відео в телефоні, повідписував, щось там в групі. Я в групі створив нове голосування на рахунок вихідних. Може, захочуть люди зібратись знов на вечірку. І ігри будуть. О, я вже поставив цю сумку, вже нехай розкажу. На роботі йшов, оглянути сміттєві баки, ну це от, чи порядок, чи картон весь поскладений, заходжу. Сумка лежить. Ну, її ніхто не використовував теж. Це Lakeland, озерне місто. Emergency Training Center. Це якась, я так розумію, контора тренування <laughs> до першої допомоги. Коротше, на Lakeland. І гарна мені сподобалась вісьмірочка. Вісьмірка, вогонь і вода. Ну, нова сумка, я туди поскладав ігри. Бо в мене були ігри в цій сумці. Але вона відкривається отак, незручно. І то вона не коли повна, вона погано відкривається. А ця відкривається така от кришка. Раз і все. Все туди помістилось. Гарно перескладав, передивився, пригадав, що в мене є. Все туди влізло, тепер вона буде зі мною ходити. Ну, це теж буде використовуватись для таких більших ігор. Але взяв собі цю сумку. А оцю мішень я перевірив, надув, там є надувна така подушка велика, вона десь такої товщини. І ці м'ячики гарно прилипають, воно м'якше там якби притягує. І вони класно прилипають. Оце я круг теж візьму на роботу. І все, що ми там? Про що я? Я вже збився до чого був. Ага, і пообідав, сам приходить. Я кажу, йдемо ще глянемо. Чак приходить, я кажу, йдемо ще глянемо комп'ютер. Йдемо ще глянемо комп'ютер, що там у нас твориться. Я відкриваю, ще там додавалось три заявки. <clears throat> Три заявки. Одна patio heat, підігрів балкона. Сніг попадає на балкон і його нема куди скидати, там з 38-го поверху. Нема куди скидати, бо ту людину можна вбити, як впаде така грудка. <laughs> І його треба, він розтоплюється. У нас є підігрів, він розтоплюється і стікає собі в каналізацію. І він чомусь не працює. Ми сам, о, Чак каже, я йду, я йду, я тобі покажу, де є breaker, де є рубільник. А добре, йдемо, мені треба знати. І він пробує, нічого не працює, там не працює, там не працює. Ми стукаємо в двері, бо ще в хаті може бути причина. А відкриває китаянка, вона зовсім не говорить по-англійськи. І щось там, бо я маю дуже злого пса, я не можу вас пустити.
Ну йом, і що нам робити? І ми нічого не зробимо. До побачення, відклали. А друге, то були три хлопці, канадці, але в них от погано працює система опалення. Реально, в них холодно. В них була закрита <clears throat> труба, перекрита труба опалення. Я її відкрив раз, небагато, там на два оберта фактично, і вода пішла. Але не прогрівало їм нормально, то сьогодні другий раз відкрив. Вони написали великий текст і подзвонили, і ще наговорили великий текст. Так що було два замовлення, начальниця то бачить, власниця, і каже, прийти там цілу делегацію зібрати. Взяли ми Алі, шеф, я, всі пішли, я там ще відкрив чуть-чуть. Я думаю, що вже будуть задоволені. Завтра ми ще раз перевіримо їх. Полазили ми, походили і поїхали назад в Ovation. Поїхали ми туди. І вже там сиділи до кінця. Шеф мене привіз, я пішов малювати, а він десь ще поїхав по справах. Я домалював скільки міг, фарбу використав всю. Я йому зразу казав, фарби треба буде. Там така фарба, що вона дуже розхід великий в неї, вона ріденька, і щоб покрило, треба нормально наносити. Тож фарбу я використав всю, і він прийшов, що там мені допомагав, лампочки поміняли, дрібниці такі от. І дивимося, опа, четверта година, вже по четвертій. Треба їхати. І він думає, ну треба ще й фарбу купити, ми там виїжджаємо якраз направо. Поїхали, замовили ще фарбу і повернулись ми в West Village аж за 5 п'ята. Ну, він пішов собі додому, а я кажу, я йду в тренажерний. <clears throat> Пішов я до себе на четвертий, з'їв, випив цей pre-workout порошок, енергетик, і пішов в спортзал. Сьогодні я ж пропустив тиждень, сьогодні я ніби перший раз, але потягнув. Штанга на груди, та вага, що я беру, руки трясуться, але все зробив. Один раз навіть сім раз потягнув. <clears throat> Ну, це більша вага, я її сім раз ще не робив ні разу, але ну, в основному 5-6. Я не роблю більше, бо останній, якщо не зроблю, ніхто мене не підстрахує. Отак. І зробив нормально всі вправи, там на плечі собі взяв 25-ки, отаке от поробив, побігав, думав не бігати, але треба. Я не люблю бігати на біговій доріжці, але оце от треба бігати, палити калорії. І взявся бігати вже на другій, третій хвилині, вже чую, вже починає в боці колоти, старість, не радість. <laughs> Але біжу. Пробіг я всі свої оті 10 хвилин. Там 9 з копійками, 188 калорій спалив. Отаке от, це як має бути, з прискоренням гарно. І то я біг, музика була паршива. Я собі цик-цик наклацав в телефоні таку більш енергійну музику і легше пішло. Під музику підкрутив на максимум. І все. Після залу я повернувся додому. Доїв бульйончик, якраз ще була одна порція бульйону, я знав, і треба було її сьогодні доїсти. Смачно, повечеряв. І думаю, йду прийму ванну. Гаррі ще нема, пішов в ванну, полежав, відпарився. Нічого, в телефоні навіть собі просто полежав і розслабився. Я люблю, коли тихенько в ванні.
Дехто там під музику, ще щось. Ні-ні-ні, я люблю розслабитись, полежати. Так що гарно відпарився. І якраз головне залажу в ванну, чую, Гаррі приходить. Ну, відкриваються двері, а я якраз заліз в ванну. Ну, хоче в туалет, не хоче, мене вже то не цікавить. Так як зранку. Він був зранку, я вечором. Я вилажу, він якраз сидів, вже собі їсти наготував. Сидів їв. То ми вийшов, трохи з ним поговорили, що там як. В нього дружина поїхала в Америку, там в командировку по роботі теж, а він тут. Дивився всякі там новини в телевізорі. Далі пішов прибирати. Пішов прибирати в хаті, бо бардак був. Трошечки поскладав, от ігри перескладав. О, до речі, <clears throat> макарони ці. 5 кілограм це для бульйончика. І вони коштують 18 доларів. 5 кілограм це вірмішельки. Та, вірмішелі 18 доларів. Можна прикинути, що там в Україні, що там десь в Європі, не знаю. У нас такі ціни. Фрістоні, це ніби дешевий магазин, може воно і дешевше, ніж в інших магазинах, я в інших не дивився. Взяв, бо побачив. По-моєму, вони були навіть на акції, мені здається. Тому я їх взяв. Я люблю акційні товари брати. І о, трошечки поприбрав, поскладав, зараз ще доприбираю. І йду відпочивати. Зараз десь 10:30 вечора. Назар мені подзвонив. Сьогодні, головне, я про нього думав. Думаю, позвоню Назару, що він там, як там його, як він поживає. І, ну, в армії ми разом служили. І він бавиться гру Mobile Legend. І тут знайома теж грає Mobile Legend. І це онлайн-гра на телефоні. Я її не граю, і ні разу не грав, і вона щось мені здалека, я на неї дивлюсь, вона мені не дуже подобається, якщо чесно. Це проста от м'ясорубка. Бої. Зайшов, там повоював, і це, і виграв, не виграв. Така собі. Я більше задрот щось розвиватися. І думав якраз йому подзвонити. Сьогодні про нього думав. І він мені написав повідомлення. Тож капець, ми з ним не спілкувалися вже місяців, я не знаю, час тут скоро летить. 2 місяці, напевно. Теж там попереписувались трошечки, я вже йому не дзвонив. У них повітряна тривога почалась. Питаю, як там система, бо ми колись, коли служили, то повітряна тривога, ми всі виходили за межі об'єкту, там його окружали, охороняли, капець, якщо що, ракети збивати, стріляти. Зараз кажу, нова, та сама схема чи нова? Лежите на дивані. <laughs> Він пише, нова схема. Отак. Ну що вже, 2 роки вони там. Каже, 2 роки потихеньку деградую, каже. <laughs> Ну що зробиш? Не знаю, він мої відосики, походу, не дивиться, то нічого страшного.
Отаке. І думаю, що зроблю собі чай. Пішов, зробив собі чаю з ромашки з лимоном, у мене були в пакетиках. І забув про нього. Потім пишу оцей собі шпаргалочку дописую. І якраз в голову прилітає, так чай стоїть, вже холодний, я прийшов, ні, ще теплий. І я собі до того чаю круасана в тостері розрізав круасан, мене тостер якраз там можна хоч в цілий круасан пхати. Поставив, поки він собі підігрівся. Я дістав нутеллу, відкрив, помастив той круасанчик гарячий, хрустящий нутеллою. Круасан ще такий з маслом. Але мені засмакувало, зайшло, люблю. Люблю таке. Хто любить, нагнав апетиту, так що. А, так, якщо в Україні, то там ранок, можна якраз круасанчика з'їсти до кави. От. Так що смачної кави і смачних круасанчиків. А я буду відпочивати. Сьогодні я буду відпочивати. Завтра буде Сем, завтра цей. Гарний, гарний, <laughs> гарний фон в мене. Окей.